Назвіть своє прізвище, дівчата.
Семак Марія.
Панасюк Анна.
Читаю. Підводки.
Яка зараз ситуація на Сході? Що думають бійці добровольчих батальйонів про війну? Все очима депутата Рівненської облради, який днями приїхав з Донбасу. Далі ексклюзивне відео без коментарів.
Рівненська студентка, яка втратила коханого на війні, пішла служити. Вони зустрічалися майже 3 роки, кохали одне одного та, як усі закохані, мріяли про щасливе спільне майбутнє. Потім почалася війна на Сході, і доля безжально їх роз'єднала. Людмилі Романюк лише 21 рік, але у ній відчувається незламний характер. Журналістка за освітою підписала контракт на 3 роки на службу у війську. Що спонукало дівчину на такий крок, читайте у інтерв'ю з Людмилою на нашому сайті rivne1.tv.
На зупинках громадського транспорту у Рівному з'являються нові інформаційні таблички з оновленим графіком руху. Бюджетна комісія Рівнеради це питання розглянула на своєму засіданні і підтримала. Розглянули депутати і програми зайнятості населення та соціально-економічного розвитку на 2015-2019 роки, які ще питання розглядали, знає Олена Семенович.
Відсьогодні вступники можуть подавати документи до вузів. Абітурієнти можуть подати одночасно максимум 15 заяв, до 5 вишів і на 3 спеціальності в кожен, надавши кожній певну пріоритетність. Таким чином, вступники можуть позначити, де хочуть навчатися найбільше. На Рівненщині, зокрема, працюють 36 вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації, всіх форм власності, куди вступники можуть подавати документи. Більше про особливості цьогорічної вступної кампанії дивіться у програмі «Наша кишеня».
Пауза. Тепер поміняйтесь текстами.
Угу. У мене руки спотіли. Помінятись текстом.
Вадімка, підкрути там мостик.
Тепер я буду перша читати, ти друга.
На початок підкрути суфлер. Пишем. Хто там починає? Давай.
Яка зараз ситуація на Сході? Що думають бійці добровольчих батальйонів про війну? Все очима Рівненської облради, який днями приїхав з Донбасу. Далі ексклюзивне відео без коментарів.
Рівненська студентка, яка втратила коханого на війні, пішла служити. Вони зустрічалися майже 3 роки, кохали одне одного, як усі закохані, мріяли про щасливе спільне майбутнє. Потім почалася війна на Сході, і доля безжально їх роз'єднала. Людмили Романюк лише 21 рік, але у ній відчувається незламний характер. Журналістка за освітою підписала контракт на 3 роки на службу у війську. Що спонукало дівчину на такий крок, читайте у інтерв'ю з Людмилою на нашому сайті rivne1.tv.
На зупинках громадського транспорту у Рівному з'являться нові інформаційні таблички з оновленим графіком руху. Бюджетна комісія Рівнеради це питання розглянула на своєму засіданні і підтримала. Розглянули депутати і програми зайнятості населення та соціально-економічного розвитку на 2015-2019 роки. Які ще питання розглядали, знає Олена Семенович.
Відсьогодні вступники можуть подавати документи до вузів. Абітурієнти можуть подавати одночасно максимум 15 заяв до 5 вишів і на 3 спеціальності в кожен, надавши кожній певну пріоритетність. Таким чином, вступники зможуть позначити, де хочуть навчатися найбільше. На Рівненщині, зокрема, працюють 36 вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації, всіх форм власності, куди вступники можуть подавати документи. Більше про особливості цьогорічної вступної кампанії дивіться у програмі «Наша кишеня».
Все, дівчатка, дякую.